Вашу статтю від двадцятого лютого на сайті міністерства, де ви вказали про відсутність заборгованості по заробітній платі. Це повна брехня. Ви її в цьому не орієнтуєтесь, бо фактично в нас є заборгованість ще за дві тисячі шістнадцятий рік, саме місяць грудень, лікарняні, січень вісімдесят відсотків, лютий, аванс і завтра вже має бути зарплата. Знаємо, що її, звичайно, і не буде. Ви плануєте введення на сайті лави чотириста сорок чотири, але по документам вона вже з п'ятнадцятого числа в нас введена в експлуатацію по шахтним документам. І вже на неї також встановлений видобуток шістсот сорок сім тонн. Але з обладнання в цій лаві, не, не, крім конвеєра скрипкового, нічого абсолютно немає. З квітня дві тисячі сімнадцятого чотириста п'ятдесят шоста лава і одинадцять мільйонів гривень з держбюджету на неї. Це чергова фікція і брехня. Тому що в дві тисячі сімнадцятому році ви плануєте виконати ці заходи, які дозволять давати підприємству і цьому підрозділу двісті сімдесят одну тисячу тонн. Це по тисячі тонн на щодень. Це повний бред. Отже, пане міністр, оскільки шахти виставлен, і наша шахта виставлена на приватизацію, це докази, що ви своїм призначеннями штучно заганяєте в нуль шахту, щоб її за копійки продати або закрити. Що і перше, і друге вигідне вам і товаришу Ахметову. Дякую за увагу. Пішло. Шановний пане міністр, оце є наш конвеєрний чотириста сороковий штрек. Ось це висота. Ось це в таких умовах працюють в нас люди. Це не у вас в кабінеті сидіти, а це ще далі, якщо посвітити, в нас ще нижче. Там люди ще наші повзають і ходять. Зверніть увагу, про це вам наш керівник Зорін зовсім не пише. Ось так ми працюємо в таких умовах. А лава знаходиться ще далі, а там ще гірші умови. І сюди, і вже через цей штрек, звичайно, ми вже механізований комплекс не дістанемо. Ось такі в нас пагуб дуже страшні умови. Дякую. І покажемо вам далі. Підемо чотириста сорок четверту славнозвісну лаву, бо це, нагадую, сорокова лава. А підемо покажемо чотириста сорок четверту, яку ви сказали вчора на засіданні уряду, що запустили в експлуатацію, де немає нічого ще, крім конвеєра і розрізної печі. І покажемо цей супутник, який привезли з першої шахти. Дякую.
Шановний пане міністр, ось цей треба механізований комплекс ремонтувати нам, тому що це майбутнє нашого підприємства. І з цим механізованим комплексом, який стоїть тут по відкотному штреку, тут е, дуже багато цих секцій в нас, які ми дістали з чотириста шістдесят шостої лави. Це майбутнє, а не супутник, який в непридатному стані повертає нас в дев'ятнадцяте століття на індивідуальне кріплення з зменшенням видобутку вугілля. Дякую.
Давай.
Ось це є посадочне кріплення супутник, яке не є новим, яке є вживане. І видно, тут прекрасно видно, що воно вживане і в болоті навіть не відчищене. Воно передалося з, е, з першої шахти, де, як ви знаєте, вже загинуло у нас четверо шахтарів, не витримавши е, основної посадки, ці тумби е, посідали і задавило наших колег четверо в шахті. І це тільки якраз п'ятнадцять відсотків з того, що нам необхідно, оскільки тут є п'ятдесят тумб, з них тільки п'ятнадцять працюючі і мають ось ці такі замки, бо е, вони різного, ем, різної модифікації, і замки треба до них також різні. Ось такі от справи, дякую.